Російська армія вбила подружжя на Херсонщині. Напередодні окупанти вдарили керованими авіабомбами по селу Зміївка у Бериславському районі. Внаслідок влучання пошкоджено будівлю. Під завалами рятувальники виявили тіла двох загиблих – чоловіка та жінки. 20 разів росіяни намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник атакував на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямках. За підтримки авіації окупанти здійснили невдалу спробу штурмувати позиції наших військ в районі Старомайорського на Донеччині. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра.
На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито понад 16 атак в районах населених пунктів Андріївка, Зеленопілля, Кліщіївка, Новий, Спірне, Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 22 атаки в районах населених пунктів Бердичі, Уманське, Невельське, Первомайське, Яснобродівка, Семенівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів.
Часів Яр залишається під контролем українських військ. У цьому запевнив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, ситуація в районі проведення операції Сил оборони залишається складною, особливо на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сирський зазначив, що противник використовує перевагу в повітрі, ракетах та артилерійських боєприпасах і намагається досягти своєї мети щодо виходу на адміністративний кордон Донецької області.
Найбільш жорсткі бої на сьогодні тривають в районах Первомайського, Водяного, а також східніше Часового Яру, де ворог намагається прорвати оборону наших військ. Часів Яр залишається під нашим контролем. Всі спроби противника прорватися до населеного пункту зазнали невдачі.
Шестеро людей загинули внаслідок нічного обстрілу Харкова. Ще 11 постраждали. Російські війська атакували місто опівночі. Під прицілом опинився Шевченківський район. Пошкоджено багатоповерхівки, адміністративні будівлі, гуртожитки, дитячий садок, магазини, кафе та автомобілі. За попередніми даними, ворог вдарив по місту двома ракетами типу С-300. На Харківщині стабілізаційні графіки відключення електрики скоригували таким чином, щоб вночі всі харків'яни були з електропостачанням. Про це розповів керівник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Водночас харків'ян просять не перевантажувати енергосистему і подбати про альтернативні джерела енергопостачання. Ситуація складна внаслідок російських ударів по об'єктах енергосистеми регіону.
У нас наразі є дефіцит електроенергії для фактично 300 тисяч споживачів по місту Харкову. І якщо брати всього, це 550 тисяч по там області включно. Для стабілізації фактично ситуації з електропостачанням у нас працюють більше 400 працівників ДСНС, більше 200 одиниць відповідно техніки і більше 100 працівників там енергосистем.
Три ворожі безпілотники збили оборонці неба над Дніпропетровщиною. З артилерії ворог двічі обстріляв Нікополь. На місці пошкоджені культурний центр, бібліотека та житло для переселенців. Зачепило також торговий центр та спортклуб. Понівечені 8 багатоповерхівок, 16 приватних будинків, авто та гаражі. Ніхто з людей не постраждав. Всі повітряні цілі збили наші оборонці над Київщиною. Про це відзвітувала обласна влада. Ворог атакував регіон шахедами та крилатими ракетами. Влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури немає. Загалом окупанти запустили по Україні 32 шахеди. Наша ППО збила 28 з них. Також українські захисники знищили 3 крилаті ракети. Про це повідомили у повітряних силах. Там додали, що ворог знову атакував ракетами С-300 з території Білгородської області. Російські війська обстріляли Слов'янськ Донецької області. Під ударом опинилася територія місцевого курорту. Про це повідомив міський голова Вадим Лях. За його словами, ворог завдав двох ракетних ударів близько третьої ночі. Частково зруйновано будівлю курорту. Ніхто не постраждав. Майже 300 дітей планують вивезти з двох громад на Сумщині. Таке рішення ухвалили в уряді. Примусову евакуацію дітей оголосили у 52 населених пунктах. Йдеться про Середино-Будську та Великописарівську громади. Дітей разом з батьками або іншими законними представниками хочуть вивезти до безпечних регіонів. За даними Сумської обласної адміністрації, з 5-кілометрової зони вже евакуювали більшість дітей. 15 тисяч снарядів за рік випустили росіяни по прикордонню Чернігівської області. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Напередодні глава держави відвідав Чернігівщину, де перевірив будівництво фортифікаційних споруд. Президенту доповіли про зведення трьох ліній рубежів оборони в регіоні. За словами керівництва області, в районі нарощують капітальну фортифікацію. Влада запевнила, що на всіх ділянках кордону з Росією та Білоруссю створено суцільну смугу невибухових перешкод, міні-загородження та розгалужену мережу опорних пунктів.
На 15 тисяч мешканців прикордонних громад Чернігівщини, які зазнають постійних таких ударів з Росії, терористи випустили 15 тисяч снарядів за минулий рік. Не жаліють, буквально кожну людину намагаються дістати, хочуть знищити усе життя тут.
Перевірили зуби дракона біля кордону. Депутати з Європейської солідарності ознайомилися з будівництвом фортифікаційних споруд на прикордонних територіях. Вони відзначили, що нарешті на рубежах почали робити ешелоновану, оборону. Однак, за словами депутатів, інженери скаржилися на брак бетону. Не вистачає виробничих потужностей. Також парламентарі кажуть, що гроші на будівництво фортифікацій вчасно не надходять і це гальмує процес.
Тут готуються до, якщо буде можливе там загострення на фронті, або якщо ворог буде проривати нашу оборону. Важливо, аби оці от лінія нашої оборони, вона була в кілька рубежів і вона відповідала викликам безпековим і сучасним вимогам.
Ось ці фортифікаційні споруди, які зараз нам вдалося теж тут побачити, вони набагато краще, ніж те, що ми бачили місяць тому. Ну, то було взагалі зроблено фактично з багна і палок. Тут все ж таки вже серйозні укріплення з бетонними конструкціями. Це зараз ми бачите ВОП, який зроблений дійсно по повній програмі.
Я скажу, що я дуже радий, що я таке починаю бачити. Це не ідеал, але це набагато краще, ніж те, що ми бачили під час попередніх візитів.
Борщ, вареники, риба, пиріжки та інші домашні страви готує полтавка Олександра Мороз. Все це відвозить пораненим військовослужбовцям у госпіталь. Жінці 73 роки, куховарити для захисників вона почала рік тому. Усі страви готує в себе вдома на кухні. З волонтеркою поважного віку ознайомилася наша кореспондентка Анна Морозова.
Сьогодні встала 3:30, наварила 20 літрів капусняка.
Так починається кожен робочий ранок пані Олександри. Жінка впродовж року відвозить домашні страви для військових, які перебувають на лікуванні у медзакладах Полтави. Разом із помічницями готують обіди в середньому на 100 осіб. Одна зі страв у меню на сьогодні – вареники з кислим сиром.
Ми хлопчиків, наших військових, годуємо тільки домашньою сиром, домашнім сиром. Нам возять із Мачух один фермер. Беру півлітри сироватки, 20 грам дрожжей, одне яєчко, столова ложка олійки, столова ложка сахарку, мукички ложок 5.
Раз на тиждень волонтерки готують повноцінний обід із мінімум 3 страв на вибір. Продукти купують за донати. Небайдужі допомагають овочами, фруктами, закрутками та молочними продуктами.
Четвер уже починаю що то думати, як по грошах у мене совпадаєш, бо за кожним разом треба купити м'ясо, За кожним разом купити на борщ. Ну, у нас без м'яса нічого не буває.
Борщ, капусняк, хінкалі, пюре, заливна риба, салати, вареники, пиріжки, млинці та печиво. Ці всі страви готують у великих кількостях поступово впродовж 3 днів на невеличкій кухні у звичайній багатоповерхівці.
Я, наприклад, вчора рибою займалася. Я її розробила, посолила, а смажила інша. Що єдине у нас завжди із тістом тітка Шура, а інші хто що вхопить, те й робить. У нас все швидко виходить. Я дуже рада, що ми з Шурою познайомились.
Страви ретельно пакують, великі ємності поступово виносять у тамбур і завантажують в автомобіль. Мають все довести цілим.
Сейчас сюда опять борщ, еще вторую кастрюлю, 10 литров, будет 20.
Зараз сюди ще борща другу каструлю 10-літрову і буде 20. І картопля у нас.
И картошка у нас начинается.
Картоплю товчимо, тож дві великі каструлі теж сюди.
Картошка толочится. Тоже две большие кастрюли, все сюда.
Після кількох днів безперервної роботи біля газової плити волонтерки відпочиватимуть, але подумки вже складають меню на наступний тиждень. І так, місяць за місяцем, поки є потреба, жінки готуватимуть для своїх захисників України. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями.